Над посудиною, наповненою в ідеалі джерельною водою, палити по черзі 9 сірників перед обличчям людини, яку потрібно перевірити на наявність сторонніх енергетичних впливів. Одночасно вам обом необхідно рахувати їх в зворотному напрямку. Не дев'ятий, що не восьмий, восьмий, що не сьомий, сьомий, що не шостий і так далі. Догорілі сірники необхідно кидати в воду. Якщо всі обгорілі палички знаходяться горизонтально на поверхні, все чудово. Якщо кілька з них перекинулися в вертикальне положення або опинилися на дні, негативний вплив був, але вже ситуація виправлена. Коли ж всі сірники лягли на дно, людині потрібно тричі провести ритуал, доповнивши святою водою. Легко окропіть людину, промовляючи: «Господи, допоможи, не залишай раба Твого», називаєте ім'я. Амінь. Зробити по ковтку з чотирьох сторін посудини, а залишок рідини вилити.